Сашко, привіт!
Здорово.
А ти чув, що таке STUDBIZ?
Так, це соціальне підприємство.
І чим тебе це зацікавило?
Ну, зацікавило тим, що дає змогу заробляти кошти, ну і вирішувати проблеми різного типу, допомагати людям. А тебе чим?
А мене, як голову студентського самоврядування, це зацікавило тим, що я можу себе реалізувати як підприємець.
М? Діма, здорово.
Привіт, Сашко.
Ти чув про ідею студбізу?
Так, чув, тому що ми хочемо долучитись до цього проекту, щоб наш коледж розвивався не тільки в навчанні, а й ще й в таких корисних проектах. Дівчата, а чи хотіли ви долучитися до студбізу?
Так, мені цікаво створити нові ідеї. А моя мотивація – це реалізувати нові ідеї, малювати картини або вишивати. Привіт.
Привіт.
Ти чув, що таке STUDBIZ?
Чув. Я думаю, що STUDBIZ – це коли серце і розум працюють разом.
Привіт.
Чому ти хочеш стати соціальним підприємцем?
Тому що бізнес може зробити світ кращим.
Ви вірите, що студенти можуть займатися бізнесом?
Так, я вірю, що студенти можуть зробити щось разом.
Ми хочемо бути не спостерігачами, а творцями.
Я вірю, що наші ідеї можуть змінити світ навколо нас. Я хочу стати частиною цього.
Ми, студенти Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу, хочемо стати соціальними підприємцями.